Вправа 1284. Велосипедистка проїхала відстань від міста до села зі швидкістю 15 км за годину, а поверталася назад зі швидкістю 10 км за годину. Якою була середня швидкість руху велосипедистки? Дуже часто учні помиляються і в цій задачі знаходять середнє арифметичне і думають, що це буде середня швидкість. Ні, насправді середня швидкість, щоб знайти, це потрібно загальний шлях поділити на загальний час. Ну що ж, давайте умовно я позначив, як вона їхала від міста до села. Нехай ця відстань дорівнює х. Ну, давайте позначимо якоюсь величиною х. Ми не знаємо, скільки там було кілометрів. Ну, а коли вона їхала тоді назад, від села до міста, вона також проїхала тим самим шляхом відстань х. Гаразд. Ну що ж, тоді ми знаємо, що туди вона рухалась із швидкістю v і на позначу 1, час ми позначимо t1. Ну, а назад, коли вона їхала, то швидкість у неї була v2, а рухалась вона час t2. Є. Ну що ж, ці умовні позначення нам необхідні, бо в цій задачі прийдеться працювати з ними. Ну що ж, для початку давайте тоді ми знайдемо, якщо нам необхідно загальну відстань, що проїхала велосипедистка, чому вона буде дорівнювати? Ну, запишемо тоді, що перша дія дуже проста. Отже, загальна відстань S, ну, у нас буде дорівнювати тоді, туди вона проїхала х кілометрів, додати, і назад вона проїхала х. А х плюс х, ну, це позначається як 2х. Пишемо 2х. Так, ну і записуємо, що це в нас буде загальна відстань. Або загальний шлях. Загальна відстань. Загальна відстань. Гаразд. Ну що ж, якщо ми знаємо загальну відстань, що проїхала велосипедистка, це 2х, тепер нам залишається знайти загальний час. Він складається з часу на першому участку плюс часу на другому участку. Знаходимо тоді час t1. Отже, записуємо друга дія. Ну і записуємо, що час t1 дорівнює. Щоб його знайти, потрібно відстань, що він проїхав, поділити на час. То ми записуємо х потрібно Поділити на швидкість. Ну, я позначив там V1. Ну і це дорівнює. Ну, цю частку ми можемо записати у вигляді дробу. Записуємо х, що ділиться на v1, або якщо у нас швидкість туди була 15 км за годину, то ми можемо записати, що це х, а в знаменнику записуємо 15. Тобто х п'ятнадцятих. Це в нас буде, записуємо час тоді. Пишемо, це у нас час. Час руху від міста до села. Від міста до села. Гаразд. Ну а зараз аналогічно знайдемо, чому дорівнює Т2. Час руху від села до міста. Там була інша швидкість і буде інший час. Записуємо третя дію. Тобто Т2 у нас буде дорівнювати х, потрібно поділити, а швидкість у нас вже буде V2. Ну і це дорівнює х, а в знаменнику записуємо V2. Ну і це дорівнює. Це можна записати як х, а в знаменнику записуємо 10. Х десятих – це у нас буде час руху від села до міста. Від села до міста. Є? Ну, гаразд. Якщо ми знаємо, що час руху вже в нас є і туди, і назад, то знайдемо загальний час руху. Записуємо четверта дія. Тобто записуємо, що час t у нас буде дорівнювати загальний час. Це час t1, потрібно додати і час t2. Час туди і час назад. То замість t1 ми пишемо х п'ятнадцятих додати, а замість t2 ми пишемо х десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це дроби звичайні, щоб їх додати, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника до 30. Тоді додатковий множник до х десятих це буде 2, а до х п'ятнадцятих це буде 2, а до х десятих це буде 3. То записуємо, що це дорівнює. Якщо тут додатковий множник 2, то 2 помножити на х це буде 2х. А в знаменнику записуємо 2 помножити на 15 це 30. Додати. А тут у нас 3 помножити буде на х.
А в знаменнику буде 3 помножити на 10 – 30. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, тоді додаємо чисельники, то в нас тоді вийде 2х додати 3х, а в знаменнику буде 30. І це дорівнює. Ну що ж, 2х додати 3х будемо додавати, х виносимо за дужки, а в дужках тоді у нас буде 2 плюс 3. Ну або одразу можна написати, що це буде 5. Ну і це дорівнює х, що множиться на 5, а в знаменнику буде 30. Так? Ну що ж, давайте на 5 скоротимо і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 30, що ділиться на 5, це буде 6. То записуємо, що це буде х, що ділиться на 6. Так, це в нас буде загальний час руху. Загальний час руху. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти швидкість. Як знайти швидкість? Отже, записуємо п'ята дія. Нагадую, що середня швидкість, щоб її знайти, потрібно загальний шлях або загальну відстань S поділити на загальний час, на T. І це дорівнює. Ну, замість S ми пишемо 2х, що ділиться. Ну, а замість часу t пишемо х шостих. І це дорівнює. Це буде, але поділити на дріб, це помножити на обернений до нього дріб. Тобто це буде 2х, що множиться. Обернений дріб до х шостих буде 6 іксових. Ну і записуємо, що це дорівнює 2 помножити на х, помножити на 6, а в знаменнику записуємо х. І це дорівнює. На х, і чисельник і знаменник можна скоротити. Х поділити на х, це буде одиниця. Тоді у нас вийде 2 помножити на 6, це буде 12. Так? Ну що ж, це буде швидкість. Ми відстань в кілометрах поділили на час в годинах, то це будуть кілометри за годину. Так, записуємо, що це у нас буде середня швидкість руху. Середня швидкість руху велосипедистки.
Є? Ну що ж, якщо б ви знайшли середнє арифметичне, у вас вийшло б 12,5, у нас вийшло 12. Здавалось би, різниця невелика, але вона принципова. Правильна відповідь – середня швидкість 12 км за годину. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, якою була середня швидкість руху велосипедистки? Записуємо 12 кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на середню швидкість. Подібні задачі зустрічаються в фізиці 7 класу. На цьому вправу завершено.